Всім привіт! Вітаю на найекспертнішому каналі в Україні по інвестиціям. Мене звати Настя. В одному з своїх останніх відео я сказала, що не хочу інвестувати в акції, так як фондовий ринок росте, все знаходиться на історичних максимумах і це точно не найкращий час для початку інвестицій. Я впевнена, що от як тільки б моя рука потягнулась до кнопки «Інвестувати», то сто відсотків по класиці почалась би третя світова, повстання штучного інтелекту або напад інопланетян. І як виявилось, це було правильне рішення. Я просто уявляю, які б у мене були емоції, якби я закупилась за пару днів до обрання Трампа. Ви самі бачите, що зараз відбувається з світовими фондовими ринками та майже всіма компаніями. У людей паніка, невизначеність, все максимально червоне. Apple, Microsoft, Meta впали більш ніж на двадцять відсотків від своїх нещодавніх максимумів. Про Маска та його Теслу я взагалі мовчу. А ес енд пі п'ятсот, який відображає загальну динаміку американського фондового ринку, так само втратив більше п'ятнадцять відсотків, і що буде далі, невідомо. Причину цьому ви самі знаєте, адже про це чутно зараз із кожного кута. Це Трамп зі своїми тарифами та торговою війною з пінгвінами. І хоч Трамп і каже, що вони зроблять Америку знов великою, зараз ефект від них для світової економіки виглядає дуже негативним. За прогнозами експертів, це може призвести до цілої купи неочевидних проблем по всьому світу. Коротше кажучи, суцільне зубожіння. Але як там буде насправді, побачимо вже згодом. Зараз же акції падають, у людей паніка, мінуса в портфелях, а в майбутньому одна лише невизначеність та нерозуміння того, що буде далі. Але з іншої сторони, для кого це погано? Ну, в першу чергу для людей, які зараз знаходяться в ринку або заходили в нього протягом року. Адже весь ріст відкотився до минулорічних значень. А отже, дехто з них може бути в мінусі та, м'яко кажучи, не найкращими перспективами. Натомість же для мене, як для людини, яка не знаходиться в ринку, але вже давно хотіла зайти, це навпаки, якщо не ідеальний, то дуже і дуже хороший час. Останні півроку я дивилась на ті акції, але мені було дуже страшно. Все зеленіє, росте, а я розумію, що вічного росту, як і падіння, не може бути. І от, можна сказати, дочекались. Трамп приніс нам цю можливість на блюдечці. Зараз відбувається одне з найбільших падінь десятиліття, і я вже на нього не потрапила, це добре. Найгірший час, коли можна було зайти на самих хаях, позаду. Тобто для мене мінус один страх вже є, але з'являються й інші. Наскільки ж сильним та довгим може бути це падіння? Та можливо, світова економіка вже ніколи не відновиться від цих страшенних тарифів Трампа. І все буде падати й падати в вічність, поки весь ес енд пі п'ятсот не буде коштувати, ну, десь сто гривень за штуку. Ну, тут знову ж таки я вам не порадник. Послухавши різних експертів, почитавши Твіттер, я розумію, що ніхто нічого не знає. У когось одна думка, у когось повністю інша. А якщо почитати коментарі, то всюди є експерти, які знають, що робити краще. Коротше, скільки людей, стільки й думок. Тут вже кожен сам приймає рішення, у що вірити. Особисто я схильна вважати, що катастрофічний варіант малоймовірний. Падіння хоч і може бути глибоким та затяжним, але дивлячись на історичні дані, то завжди після кожної кризи ми бачили нове зростання. Зараз головна причина падіння – це притягнуті тарифи Трампа.
Наразі ефект від них негативний, але це не може тривати вічно і в майбутньому все має налагодитись. Тут для заспокоєння можна подивитись хоча б на останні десять років. Війна в Україні, ковід, попереднє президентство Трампа з його митами на Китай та багато чого іншого. Але навіть після всіх цих катастроф фондовий ринок відновлювався та зростав ще вище. Якщо ж брати ще більші проміжки часу, то там криз та катастроф було ще більше. Іпотечна криза, доткоми, війни, але подивіться, де ми зараз. Взагалі ціна на акції – це така складна штука, яка не стільки про зараз, як про те, у що ми віримо в майбутньому. Зараз паніка, майбутнє виглядає не дуже яскраво, і це вже закладено в ціну. По суті, це така гра в очікування. Ти купуєш не теперішнє, а майбутнє. Так, звичайно, воно може бути ще гірше, ніж очікують, але для себе я вирішила, що годі чекати і зараз дуже гарний час почати інвестувати. Я вірю у світле майбутнє і готова взяти на себе ці ризики. Нагадаю, що в минулому році я вже затестила для себе, як це все працює та як зараз в Україні можна почати інвестувати. Тоді я відкрила рахунок на Freedom Finance та для експерименту купила акції на тисячу доларів. Ринок при Байдені тоді дуже гарно ріс, та мені вдалося навіть трохи заробити, продавши свої акції десь в плюс до ста доларів. Тоді я купувала просто рандомні компанії, і так як сума у мене була незначна, то я дозволила собі ризикнути та інвестувати не найнадійнішим способом. Я хотіла відчути на собі, як це все працює, я це й отримала без якихось переживань. Зараз вже хочу вкласти вже біля десяти тисяч, щоб прибуток або збиток був більш відчутнішим для мене. Також я вирішила, що буду купувати не просто акції, а індекс ес енд пі п'ятсот. І не на всі гроші відразу, а таким собі комбінованим ді сі ей. Щоб не було так, що я побачу якесь падіння, подумаю, що це вже дно, а там буде ще парочка таких днов. Але мені не буде вже на що їх відкуповувати. Тому далі я трохи розкажу, чому я вибрала інвестувати саме у ес енд пі п'ятсот та які зараз у мене результати з моменту моєї першої покупки. А також як бонус всім своїм рефералам на Freedom Finance я від себе компенсую витрати на комісії за перше поповнення, адже з цим в Україні регулярно з'являються складнощі. Взагалі, поповнення брокера в Україні – це ще той квест. Зараз у вас є два варіанти: або заморочитись та розібратися з переказом за допомогою реквізитів через TransferGo, Revolut та інші сервіси, або, якщо ви на ти з криптою, то можете просто переказати ю ес ді сі собі на рахунок з будь-якої біржі. Комісія так вийде не найнижча – три відсотки. Але, як на мене, то це найпростіший спосіб. І якщо ви мій реферал, то я компенсую вам ці витрати. Для цього просто напишіть мені у телеграмі. Так, а ми почнемо з того, чому я почала інвестувати у ес енд пі п'ятсот, а не просто акції. Що взагалі таке ес енд пі п'ятсот? Якщо простими словами, то це контейнер з п'ятисот найбільших американських акцій. Усі вони займають свій маленький відсоток і відображають загальний стан ринку. Вони є від різних компаній, під різними назвами ес пі ай, ві о о та інші.
Але всі вони відстежують індекс ес енд пі п'ятсот. За останні сто років ес енд пі п'ятсот пережив інфляцію сімдесятих років, іпотечну кризу, кризу доткомів, ковід та все одно показав довгострокове зростання та середню дохідність у десять відсотків річних. Тому його обирають для того, щоб зменшити ризики та не класти всі яйця в одну корзину. До того ж, я не професійний інвестор і не збираюсь вдаватись до деталей звітів різних компаній, шукати щось недооцінене або якось переграти ринок. Трохи більше місяця тому, на перших таких відчутних падіннях, я вже почала потрохи набирати свою позицію. Так, зараз розумію вже, що можна було не поспішати і падіння у нас не рядове, але вже як є. Зараз покажу вам, що у мене по результатам. Ось мій мінімалістичний портфель, і він складається лише з і ті еф ес пі ай. Загалом я купила шість таких акцій на три тисячі двісті сорок доларів з середньою ціною входу п'ятсот сорок. Зараз же ціна на акцію складає лише п'ятсот тридцять один долар і виходить, що я в мінусі на п'ятдесят сім доларів або майже на два відсотки. Хоча, коли я почала знімати це відео, він перевищував навіть двісті доларів. Як бачите, з ідеальним часом для входу я не вгадала, але навіть так точка входу у мене вже не найгірша. Я почала купувати ес пі ай ще по ціні п'ятсот шістдесят дев'ять доларів за акцію. І, як розумієте, якби я тоді відразу все вклала, то зараз мій мінус був би значно більший. А так я спочатку купила на п'ятсот шістдесят дев'ять, потім по п'ятсот шістдесят три, п'ятсот сорок чотири, п'ятсот тринадцять та п'ятсот дев'ять доларів. До того ж вклала я лише відсотків тридцять від запланованого. Якщо ж ви зараз думаєте над входом, то у вас точно буде дуже хороша ціна. Тому ось такі зараз у мене результати. Докуповувати далі по таким цінам я найближчим часом не планую. Лише якщо буде якесь відчутне падіння. А думаю, з Трампом нас чекають далі дуже цікаві часи і можливостей зайти буде цілий вагон. Чи потрібно вам таке інвестування, вирішуйте, звичайно, самі. Мені цікаво, тому я пробую. Так, поки що у мене мінус, але подивимось, що буде в майбутньому. На цьому все. Підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, там ви знайдете більш актуальну інформацію, а то на ютубі мене вже не так часто можна побачити. Bye-bye!